Після смерті мого чоловіка мені дісталася стара напівзруйнована гаражна будівля, а моєму синові – двоповерхова квартира в центрі Москви. Коли він дізнався про це, вигнав мене з дому, сказавши: «Ти нікому не потрібна стара жінка». Мені не було куди йти, тож я вирішила переночувати в тому самому гаражі. Але коли я відчинила його двері, застигла на місці від побаченого. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Годинник на стіні зупинився між двома ударами, показуючи одинадцяту двадцять. Коли нотаріус Віктор Гофман відкашлявся і, не дивлячись ні на кого, промовив сухим голосом. Відповідно до заповіту Романа Каменєва, квартира в Печерську та головний портфель активів переходять його синові, Іллі Романовичу Каменєву. Його дружині, Світлані Михайлівні Каменєвій, заповідано нерухомість на вулиці Промисловій, чотирнадцять двадцять, гараж з усім вмістом. Мовчання, що настало, було настільки густим, що в ньому можна було почути, як клацає перо нотаріуса, коли він записував щось у свої папери. Світлана не поворухнулася. Її спина залишалася прямою, руки зімкнуті на колінах, а погляд спрямований кудись за вікно, де скло відбивало тьмяні силуети. Вона не глянула на сина. Слова Гофмана впали в простір між ними, мов холодні монети у металеву скриню, залишивши дзвін, який продовжував звучати навіть тоді, коли нотаріус уже почав складати документи. «На цьому все», – коротко сказав він, підписуючи останню сторінку. «Пані Світлано, пане Ілле, прошу поставити підписи». Перо Іллі трохи тремтіло в руці. Його підпис був чіткий, впевнений, але очі не такі. Він не дивився на матір, хоча відчував її погляд на собі, важкий, мов камінь. Коли все було закінчено, Гофман чемно потиснув руки і тихо зник у коридорі, залишивши після себе запах паперу і старого чорнила. Вони вийшли на вулицю мовчки. Ілля йшов на півкроку попереду, ніби боявся, що якщо опиниться поруч, щось у ньому зламається. Уже в машині, коли двигун загуркотів, він наважився заговорити, не піднімаючи очей. «Мамо, тато зробив так, як вважав справедливим. Я подбаю про вас». Світлана обернулася до нього повільно, так наче перевіряла, чи дійсно чує ці слова. «Подбати?» – перепитала спокійно, без гніву, але й без тепла. «Я цього не просила». «Вам потрібна стабільність», – відповів Ілля, дивлячись уперед. Його голос звучав твердо, з тією впевненістю, яку мають лише ті, хто ще не знає, що може втратити все.
Вона посміхнулася ледь помітно, усмішкою, в якій не було ні гіркоти, ні прощення, лише втома. Вікно віддзеркалювало її профіль, і вона подумала, що більше не впізнає свого обличчя. Коли вони повернулися додому, годинник у коридорі показував ту ж саму одинадцяту двадцять, ніби час вирішив не рухатись далі без Романа. Ілля поставив валізу матері в коридор, навіть не занісши її всередину. «Це тепер мій дім, мамо», – сказав він коротко. «Так записано в заповіті». Світлана пройшла очима по знайомих стінах, торкнулася долонею дверної лиштви, яку колись вони з Романом фарбували разом. «Ми з Романом жили тут п'ятнадцять років, Ілле», – сказала вона тихо. «Документ говорить за нього», – відповів він і, не дивлячись, додав. «Гаража достатньо». Слова, вимовлені холодно, наче офіційна фраза, відбилися в повітрі, наче ляпас. Вони повернулися до нього пізніше, коли він залишився сам. Але Світлану вони вдарили відразу. Вона нічого не сказала, тільки кивнула, взяла конверт, який лежав на столі, і вийшла, не озирнувшись. Її кроки лунали порожнім під'їздом, ніби нагадували їй кожен день, проведений у цьому домі. Вона вийшла на вулицю і пішла, не помічаючи нічого навколо, лише сірий фасад будинку віддалявся, немов стирався з її життя. Вулиця Промислова – назва, що сама по собі звучала як покарання. Район, де колись вирували склади й цехи, давно замовк. Її нова адреса була чужою, без обличчя, як і нова роль, яку їй залишили. Вона дістала ключ і підійшла до гаража, металеві ворота з подряпинами, старий замок, запах мастила. Усе говорило про занедбаність. Вона вставила ключ у замок і відчула, як метал слухняно повернувся, немов чекав саме її. Коли двері розчинилися, замість темряви вона побачила несподіване світло. Всередині було чисто, занадто чисто для покинутого гаража. Підлога блищала, стіни були пофарбовані, а повітря пахло свіжістю, яку неможливо підробити. На столі лежав конверт. Білий, товстий, з почерком, який вона впізнала одразу. Роман писав так, ніби його рука знала мелодію кожного слова. На обкладинці було всього два слова «Дорога света». Вона стояла довго, не наважуючись відкрити. Її пальці ковзали по лініях літер, ніби торкалися до його шкіри. Погляд зупинився на трьох однакових чохлах, що лежали поруч на підставках. Під тканиною ховалися форми, які не пасували до звичайного гаража. Вона відчувала, що там щось важливе, щось, що може змінити розуміння всього заповіту.
Світлана нарешті вдихнула, ніби вирішила вдатися до останнього кроку. Вона розірвала край конверта. Зсередини випала картка, на якій були лише кілька рядків, рукою, знайомою до болю. Вона читала, і кожне слово було, як подих, що повертає минуле. Її серце билося рівно, але десь глибоко вона відчувала – це тільки початок. Гараж, який здався покаранням, був насправді запрошенням. Запрошенням у щось, про що Роман не встиг розповісти. Вона підняла погляд на накриті форми, зробила крок уперед і торкнулася першої тканини. Матерія злегка ковзнула вниз, оголюючи блискучий металевий контур. Серце завмерло. Те, що вона побачила, не мало нічого спільного з машинами. Це був інший світ, який чекав, щоб його відчинили. У ту мить вона зрозуміла, що не просто відкрила двері гаража, вона відчинила двері у щось, що Роман залишив їй не як спадщину, а як таємницю. І саме тоді, коли вона протягнула руку, щоб торкнутися другого чохла, світ, який вона знала, зупинився, і почався новий. Лист мав його голос, той самий, який колись заспокоював її навіть у найважчі ночі. Живий, терплячий, упевнений, якби вона заплющила очі, то могла б присягти, що Роман стоїть поруч, нахилившись до неї так само, як завжди, коли говорив щось важливе. Папір у її руках шелестів, а кожне слово пекло долоні, мов теплі відбитки його пальців. Якщо ти читаєш це, отже мене вже немає. Те, що я залишив тут, більше, ніж спогади. Це роки мовчання і підготовки. Я віддав Іллі те, що блищить, тобі те, що має справжню ціну. Усередині трьох машин твоя свобода. А за фотографією в сейфі ти знайдеш те, що підтримає тебе навіть тоді, коли світ відвернеться. Якщо він виявиться гідним, поділи. Якщо ні, бережи себе. Р. Її пальці здригнулися. Вона перечитала рядки тричі повільно, немов хотіла впустити їх у себе. Кожне слово мало вагу, і ця вага не тиснула, вона тримала. Вона знала, що Роман ніколи не говорив зайвого. Його листи завжди були точні, як його рішення. І якщо він сказав, що це її свобода, отже, десь тут справді ключ до неї. Сейф стояв у дальньому кутку, напівзахований за старим плакатом із чорно-білою фотографією, їхньою спільною, з днів, коли вони ще сміялися без огляду на майбутнє. Вона провела пальцями по його обличчю на знімку, натиснула прихований замок, і металева дверця відчинилася з тихим звуком, який нагадував їй вдих. Усередині лежали теки, контракти, кілька ключів із бірками, І аркуш із коротким написом «Будинок у Чорноморську. Обладнаний. Готовий». Світлана опустилася на стілець і довго сиділа, дивлячись на цей аркуш. Сльози прийшли не від жалю, а від розуміння. Він знав, знав, як змінився син, знав, що тиша між ними перетворилася на стіну. І все ж він не позбавив Іллю шансу, залишив йому блиск, але не суть. Вона провела ніч без сну, розкладаючи перед собою документи, уважно перечитуючи кожен рядок. Усе було бездоганно оформлено. Ніде не бракувало підписів, не було натяку на поспіх чи страх. Це була праця людини, яка знала, що часу обмаль, але бажала порядку навіть після себе. Наступні дні минули у тиші, наповненій новими рухами. Вона знайшла адресу в Чорноморську, зв'язалася з нотаріусом і поїхала туди. Дорога минула швидко, але коли вона дісталася місця, відчула, що світ довкола змінив масштаб. Будинок стояв осторонь, з каменю, міцний, невеликий, мов створений для того, щоб витримати час і спогади. Ключ у дверях повернувся м'яко, і коли вона зайшла всередину, її зустріла впорядкованість, яку міг залишити лише Роман. Книжки на полицях за алфавітом, одяг новий, складений з ретельністю. На столі аркуш із коротким списком телефонів: електрик, лікар, водій, адвокат. Його почерк впізнаваний з першого погляду. Вона стояла серед цього простору, який дихав його присутністю, і вперше за багато днів відчула не втрату, а дивне прийняття. Наче він не пішов, просто перейшов у іншу форму турботи. Коли сутінки поглинули кімнату, раптом пролунав дзвінок у двері. Світлана не одразу наважилася відчинити. За дверима стояла жінка, років шістдесяти, з білим волоссям, зібраним у вузол, і прямим уважним поглядом. У руках вона тримала каструлю, обгорнуту рушником. «Добрий вечір», – сказала вона спокійно. «Мене звати Маргарита Кузнєцова. Я живу за два будинки нижче. Роман просив мене подбати про вас, коли ви приїдете». Світлана на мить втратила голос. «Роман просив?» «Так», – кивнула Маргарита. «Він прийшов до мене ще півроку тому. Сказав, що ви приїдете сюди, можливо, не одразу, і що ви будете самі. Я пообіцяла, що навідаюся з борщем». Вона посміхнулася, поставила каструлю на стіл. «Обіцянку виконую». Світлана не стримала усмішку. Він усе спланував.
Спланував із любов'ю, не зі співчуттям, тихо відповіла Маргарита. Це велика різниця. Вони сиділи довго, розмова текла повільно, але природно. Маргарита розповіла про сусідів, про те, як Роман часом навідувався сюди, перевіряв будинок, мовчки сидів на лавці біля хвіртки. У її голосі не було жодного осуду, лише повага. Коли жінка пішла, Світлана довго дивилася на зачинені двері. Усе в цій домівці було продумано ним. Навіть самотність дозована, обережна, така, що лікує. Два тижні минули спокійно, поки одного дня не порушив тишу звук двигуна. Чорна машина зупинилася біля воріт, ще гаряча від дороги. Ілля. Його силует у дзеркалі дверей, стриманий, напружений, у пальті, що пахло столицею і роздратуванням. Він увійшов без запрошення, двері грюкнули. «Гарна втеча, мамо», – кинув він, оглядаючи кімнату. «Таємний будинок, схована спадщина». Світлана стояла біля столу, спокійна, як камінь. Нічого не було сховано, Ілле, лише збережено від тих, хто не вміє берегти. Його обличчя напружилося, в куточках очей з'явилася гіркота. Він подивився на папери, на відкритий лист, що лежав на столі, і тихо промовив: «Тобто ось воно як, батько довірив тобі, а не мені». Вона зустріла його погляд. Батько довірив тому, ким кожен із нас став. Між ними зависла пауза, довга, майже фізична. У ній було все – докір, біль, невимовна любов, яку обидва не знали, як висловити. Ілля відвернувся першим. Його пальці торкнулися конверта, але він не відкрив його. Лише подивився на матір і сказав: «Він завжди тебе вибирав, навіть після смерті». «Ні, Ілле, він вибрав правду, а ти ще можеш її знайти, якщо захочеш». Він нічого не відповів, лише глухо зачинив двері, залишивши за собою запах бензину і напругу, яка ще довго не розвіювалась у повітрі. Світлана стояла на місці, не рухаючись. Вона знала, що цього разу втекла не вона, втік він. І що колись, можливо, він повернеться, але вже не за спадщиною. Вона знову глянула на лист Романа, на слова, які він залишив, як дороговказ. І зрозуміла, справжня спадщина не в сейфі, не в ключах, навіть не в будинку. Вона у виборі, який кожен із них має зробити сам. І саме в ту мить, коли вона знову доторкнулася до аркуша, десь у глибині серця виникло передчуття – це ще не кінець.
Минуло кілька місяців. Тиша, що оселилася в домі Світлани, стала частиною її життя. Вона не тиснула, лише нагадувала про рівновагу, якої нарешті вдалося досягти. Тому, коли у двері подзвонили, вона не чекала нікого. Кроки за порогом були нерішучі, і голос, який пролунув після другого дзвінка, належав не Іллі. «Пані Світлано Михайлівно?» – запитала молода жінка, притискаючи до грудей темну шкіряну теку. «Я Діана Романенко, помічниця Іллі». Її очі були втомлені, але чесні. Вона стояла прямо, не намагаючись приховати тривогу. Світлана кивнула, пропонуючи сісти, і лише тоді помітила, як нервово дівчина стискає теку. «Він у біді», – почала Діана, обережно обираючи слова. «Банки вимагають повернення позики. Квартира, яку він перебудовував, зруйнована. Проєкт заморожено. Він не знає, що робити далі». Світлана мовчала. Мовчання тягнулося, як нитка, що ось-ось обірветься. Діана нахилилася вперед. «Я знаю, що не маю права просити. Але він, він не слухає нікого. Ви єдина, хто ще може вплинути». Світлана підняла погляд. У ньому не було жалю, лише спокій. «Тоді настав час, щоб він навчився», – вимовила вона рівно. Потім додала після короткої паузи. «Передайте йому, що я його побачу». Київ зустрів її не містом, а каркасом, бетон, відкриті дроти, запах пилу й гіпсу. Колись цей простір був мрією Іллі. Елітна квартира з панорамними вікнами, що мала стати доказом його успіху. Тепер це було порожнє ребро його гордині. Ілля сидів на перевернутому відрі, обличчя заросле, очі втомлені. На підлозі купи паперів, креслення, червоні цифри на роздруківках. Він не підвівся, коли вона зайшла. «Що сталося, Ілле?» Її голос звучав спокійно, без осуду. Він засміявся коротко, без радості. «Я хотів довести, що можу сам. Усе поставив на прибуток, який мав прийти. Але, коли зрозумів, що не прийде, уже було пізно». Світлана підійшла ближче, роздивляючись руїну, що залишилася від його амбіцій. Підлога ще пахла цементом, стіни незавершеністю. «Ти хочеш допомоги?» – спитала вона нарешті. Він підняв очі. Там було соромно, але й трохи надії. «Так, але я не хочу милостині». «Добре», – відповіла вона, – «бо я милостині не даю, я даю структуру». Він підвів брови. «Структуру? Так, умови». Вона відкрила свій блокнот і почала записувати чітко, ніби диктуючи контракт. Повна прозорість фінансів, контроль професійної команди, психологічний супровід. І її погляд зупинився на ньому. Щире вибачення.
Ілля зітхнув, нервово провівши рукою по волоссю. То це урок, так? Ні, Ілле, це єдиний шанс стати тим, кого батько ще міг би впізнати. Він нічого не відповів, але її слова зависли між ними, як невидимий договір. Декілька днів по тому вона привела з собою двох людей – Поліну Зіміну, фінансову аудиторку, і Геннадія Лентова, юриста з холодним розумом і спокійним голосом. Разом вони сіли за стіл у кав'ярні поруч із об'єктом, розклавши перед собою документи. «Спочатку продаж», – сказала Поліна, гортаючи таблиці. «Керована, без емоцій, гроші на покриття боргів, не більше». Потім перевірка всіх контрактів, додав Геннадій, і створення нового підприємства, якщо буде сенс. Ілля мовчав. Він підписував папери, але кожен підпис був ніби зрізаний шматок гордості. «Ти не довіряєш мені», – сказав він одного вечора, коли вони з матір'ю сиділи серед кипи документів. Світлана підняла очі від таблиць. «Довіряю», – відповіла спокійно. «Просто навчилася перевіряти». Її тон не був колючим, але слова залишили слід. Він кивнув, і це було вперше, коли він не сперечався. Місяці текли непомітно. Ілля, який колись гордо відкидав її поради, тепер приходив за ними сам. Його ранки починалися з листів, у яких він питав про звіти, а вечори – з телефонних дзвінків, у яких він намагався зрозуміти, як уникнути тих самих помилок. Іноді він сидів навпроти неї, мов хлопчик, що знову вчиться говорити без гніву. Його голос ставав м'якшим, рухи спокійнішими, але в очах ще залишався тінь болю, тінь того, ким він був. Світлана бачила, як поступово в ньому прокидається щось схоже на совість. Вона не нагадувала про минуле, не повторювала «я ж казала». Її мовчання було тепер ліками. Одного разу, переглядаючи фінансові графіки, він раптом сказав: «Я не розумію, як ти все це витримала». Тоді, після заповіту, вона відповіла просто: «Я не витримала. Я змінилася». І він зрозумів, це був не докір, а констатація факту. Коли процес реструктуризації наблизився до завершення, Ілля змінився настільки, що навіть Поліна з Геннадієм, завжди стримані, відзначили це. Він перестав ховати очі, почав слухати. Його руки більше не тремтіли, коли він підписував документи. Але головна зміна була не зовні, вона відбувалася тихо, десь глибоко, у тому місці, де колись жила його пиха. Тепер там з'являлася вдячність. Одного вечора він приніс матері стару теку, ту саму, що колись лежала в гаражі поруч із листом батька.
«Знайшов це серед його креслень», – сказав він. «Мабуть, належить тобі». Світлана відкрила теку. Усередині була копія заповіту, але незвичайна, з помітками від руки Романа. Біля її імені він написав олівцем: «Вона зможе, якщо він захоче, навчиться». Вона довго дивилася на ці слова, а потім сказала: «Він вірив у нас обох. Ми просто йшли різними дорогами до того самого місця». Ілля посміхнувся вперше без гіркоти. Його погляд був спокійний, майже вдячний. Коли всі документи нарешті були підписані, а борги погашені, вони вийшли з офісу разом. Він тримав двері для неї, дрібниця. Але вперше за багато років це був справжній жест поваги. Вони мовчки пройшли кілька кварталів. У повітрі стояла легкість, схожа на завершення довгої сцени, де кожен герой нарешті сказав усе, що мав. Світлана знала, попереду ще будуть помилки, але вже не ті самі. Ілля знав, цього разу він не один. А потім, коли вони зупинилися біля перехрестя, його телефон задзвонив. Він поглянув на екран, і в обличчі з'явилася настороженість. «Це Діана», – сказав він тихо. Каже, що знайшла щось у документах батька, те, що ніхто раніше не бачив. Світлана стиснула губи. «Щось? Яке щось?» Ілля зустрів її погляд. Вона не сказала, лише попросила, щоб ми приїхали разом. Її серце стиснулося. Вона знала, що все лише починається знову. Коли звіти прийшли вчасно, без жодної помилки, Світлана довго сиділа над ними, вдивляючись у цифри, ніби в карти долі. Усе складалося чітко, мов рівняння, яке нарешті знайшло правильне рішення. Вона прийняла рішення спокійно, без зайвих емоцій, залишити Астон Мартін Д Б п'ять, а дві інші машини продати. Не через гроші, через символи. Той сріблястий Д Б п'ять був частиною історії, яку вони колись будували з Романом, а решта – просто предмети. Частину коштів вона вирішила покласти у фонд для майбутніх онуків, щоб вони мали вибір, який не завжди був у їхніх батьків. Іншу частину – в невеликий освітній проєкт для жінок, які прагнули фінансової незалежності. Не на ім'я Романа, на ім'я Світлани Михайлівни Каменєвої. Уперше вона підписала документи не як дружина чи спадкоємиця, а як засновниця. І цей підпис, рівний, упевнений, став її власною декларацією існування. Минуло кілька днів. Одного ранку, коли вона перевіряла останні рахунки, у двері постукали. Вона відразу впізнала ці кроки. Ілля стояв на порозі, тримаючи в руках невелику темну коробку. Його вигляд був стриманий, але у поставі відчувалася та втомлена гідність, яка приходить після довгого шляху через помилки.
«Я знайшов це серед речей батька», – сказав він, відкриваючи коробку. Усередині лежали запонки з ініціалами Р К. І обручка проста, злегка подряпана, але з блиском, який не зникає навіть через роки. Спочатку я хотів залишити собі, але, думаю, воно має бути у вас. Світлана взяла обручку в долоні. Холодний метал прогрівся майже миттєво. Вона відчула, як пам'ять про Романа ожила, не як біль, а як тихе нагадування. «Вона належить тому, хто зрозумів її цінність», – сказала вона, дивлячись прямо на сина. «Нарешті ти починаєш розуміти, що батько мав на увазі, коли говорив про гідність». Ілля кивнув, і цей кивок був не жестом згоди, а визнанням. «Я говорив жахливі речі», – прошепотів він. «Я теж тебе недооцінювала», – відповіла Світлана, не відводячи погляду. «Мабуть, нам потрібно було втратити дах, щоб побачити, на чому стоїмо». Він усміхнувся ледь помітно, так як колись у дитинстві, коли щось усвідомлював і соромився цього. Потім зробив крок уперед і обійняв її. Її руки застигли на мить, немов не знали, як реагувати, але потім повільно обійняли його у відповідь. Це був не емоційний вибух, лише глибоке, спокійне примирення. «Мамо», – сказав він, коли вони відпустили одне одного, – «дякую, що не дала мені впасти остаточно». «Я просто дозволила тобі впасти на правильну землю», – тихо відповіла вона. Він кивнув, цього разу з легкою усмішкою, і вийшов. Коли двері зачинилися, у кімнаті залишився запах паперу, кави і чогось невидимого, відчуття завершеного кола. Увечері Світлана спустилася до гаража. Приміщення було бездоганно чистим, так як вона завжди залишала його після кожної перевірки. Астон Мартін Д Б п'ять стояв у центрі, ніби чекав саме цього моменту. Вона повільно обійшла машину, торкнулася пальцями капота, потім завела двигун. Звук був м'який, рівний, точний, ніби серце, що відновило свій ритм після довгої зими. Світло фар ковзнуло по стінах, відбиваючись у хромі інструментів і полірованих плитках. Усе довкола дихало спокоєм, завершенням і новим початком водночас. Вона сіла за кермо, поклала руку на кермо, і в ту мить їй здалося, що поруч сидить Роман. Не як спогад, а як присутність. Його погляд, спокійний і уважний, ніби стежив, як вона вперше бере контроль не лише над машиною, а й над власним життям.
«Ти залишив нам не просто речі», – прошепотіла вона, – «ти залишив шлях». Тепер вона бачила все ясно. Його спадок був не у майні, не у рахунках і не в старих документах. Він залишив їй систему координат, маршрут, по якому треба було пройти, щоб навчитися жити без нього. І вона пройшла. Світлана вдихнула глибоко, провела пальцями по шкірі керма, як по знайомому обличчю, і додала: «Усе гаразд, Романе, дорога прокладена». Вона натиснула на педаль, машина рушила плавно, ковзаючи по асфальту вулиці Промислової. Не втікала, їхала. І вперше за всі ці роки вона не озиралася. Її рух був не втечею, а твердженням. Кожен метр, який віддаляв її від гаража, ставав доказом того, що вона більше не живе в чужій тіні. Тепер дорога належала їй. І коли за поворотом зникли останні вогні будинку, у темряві залишився тільки звук двигуна, рівний, впевнений, як подих людини, що нарешті навчилася дихати вільно. Так завершилася історія Світлани Каменєвої, не жінки, яка втратила, а тієї, що змогла знову стати собою.